Всім привіт! Сьогодні я сподіваюся, що хижак хоч трошки почав у нас клювати після нересту. І сьогодні ми будемо перевіряти, на що його краще ловити. Сьогодні взяв такий, можна сказати, нано. Нано, можна піднятися до мікроджигу. І лайт. Лайт – це ми будемо перевіряти більші приманки, окуня гарного розміру і також щуку, якщо вона захоче клювати. Тобто розклався вже, <laughs> розклався і починаємо. Як завжди, все розкажу, покажу, на що ж у нас весною клює краще, з чого краще починати. Поїхали! І так, починаємо з місць, які я називаю перспективні. Бачите, труби, мости, перекати, якісь звуження річки. Це все я називаю перспективні місця. Тут піймати легше за все. І вже від цього можна відштовхуватись, яка в нас буде риболовля далі. До цього я був тут рази, напевно, три. Ну, ось коли там нерест, вся ця штука була, то я взагалі там пару окунів за риболовлю і все. Декілька покльовочок. А ось наш перший закид. І я скажу, що ось такого мілкого окуня, ну багатенько, багатенько, чесно, багатенько, але навіть він не клював. Ось коли нерест був, вся ця штука. А ось це, я скажу, досить непоганий знак. По оснасті також розкажу трішки пізніше. Все, як завжди, розкажу. Сьогодні будемо дуже багато балакати. Так, перший окунь є з першого закиду. Маленький, але я скажу, це круто. Круто, тому що навіть таких до цього не було. Поправимо. Поїхали далі. Починаю ось з такої комашки 0,75 дюйми, Fish Up, Stonefly, гачок 12 номер, Decoy Single 32, 0,6 грамчиків чебурашечка і забуйофлюр тоненький. А в машині був фідерний комплект, ліска 0,16. Я думаю, нічого страшного не буде. Так, друзі, другий закид і знов окунь. Це мене дуже радує. Тобто я можу сказати, що трішки окунь ввімкнувся, тому що я ж кажу, до цього взагалі нічого не було. Зараз перевіряю все наноджигом, ну як наноджигом, 0,6 грамчики, а потім другим спінінгом, там вага більша, проб'ємо більш дальню дистанцію і більшою приманкою. Може хтось більший вхопить. Так, є. Але також невеличкі. Невеличкі, невеличкі. Зараз другим комплектом перевіримо. Тут приманочка вже 2,5 дюйми, 4 грами, щоб докинути подалі. І зараз проб'ємо дальню дистанцію.
Ух, тик-тик-тик-тик, був такий класний, але я думаю, це також невеличкий, бо не з'їв. А цей з'їв. Оба! Відвалився. Так, треба рятувати його. Отуди біжи. Проводку роблю таку... О, блін, губу йому розірвав конкретно. Проводку роблю таку швиденьку, більш пошукову, щоб знімати, в принципі, найактивніших. Є, але це також невеличкі. Скажу, що на більшу приманку набагато рідше клювало. Я тільки що раз 7 кинув і взагалі нічого не було, але бачите, якщо окунь є, якщо він активний, то піймати можна і на таке. Бачите, взагалі, малюки. За оцей Віктім 2,5 дюйми зараз трішки розкажу. Дивіться, він вийшов, це новинка у Селекта вийшла, слаг. Дуже прикольна, вдала приманка. Зараз і мінуси розкажу. Немає їх зараз. Я просто люди питали, я їх там взяв по 3 пачки кожного кольору і ну, закінчились. Закінчились, і коли вони з'являться у виробника, я сам не знаю, тому ось така ситуація з цими віктімами. Але приманочка досить вдала, просто взяли, да, форму слага, ну, зробили свою. Селект класно, що зараз роблять все своє, не копії. Оцим дуже класно. Схожа на, ну, <laughs> всім відому приманку, але все одно все перероблено, форма своя. Класно, зараз ще за мінуси. Мінус в неї є. Я ось в тому відео минуле я знімав різницю між чебурашкою і джигрігом, і там от дуже багато людей, ну не багато, декілька людей написало в коментарях, що ух, прямо вже тут тичочок. Ось так аж стягнуло, бачите? Написало, що джигріг не подобається, тому що коли кидають, приманка отак от крутиться. Дивіться, це така штука у нас з відомою приманкою Easy Shiner. Easy Shiner, і ось бачите, ну, вам цю камеру не видно, також крутиться. Easy Shiner, вона зроблена в формі лопасті, да, можна сказати, форми лопасті, і її ось так от розкручує. Тобто топова приманка, всі її полюбляють, але є у неї отакий недолік. І так само от зараз, може, і не треба цього казати, <laughs> точно, колись мене звільнять. <laughs> Оцей віктім зроблена така форма, що також в формі лопасті, і також його крутить. Крутить особливо, оскільки на джигрігу більше свободи у приманки, ось тут також непогано вона вкручується. Здавалося б, форма класна, ну, така, що Повинна гарно летіти, нічого не заважає, немає, да, там якихось клешень, здоровенного хвоста з п'яткою, ну, нічого не повинно заважати, щоб він гарно летів, але ось ця форма тіла в формі лопасті розкручує її. Це як такий невеличкий недолік. Але бачите, Easy Shiner'у це не заважає бути в топах у багатьох-багатьох риболовів. Так що ось така штука. Тому як ідея для всіх виробників, ось зробити гарний-гарний слаг, але попрацювати, щоб він ще й в штопор не входив, отак не крутився. Гарна ідея. До речі, дяді Юрі також, бо бачите, він почав там павуків <laughs> ліпити. Ні, ну прикольна приманка, я правда не ловив ще, але ну, візуально досить прикольно. Але ж ну, там просто дуже схоже на ларву, тільки ну, до жопки всі ці лапки <laughs> пересунули. То ось також ідея. Зробити щось прикольне, якийсь слаг такий. Фанатіка начебто слага немає. На цю штуку клює, але не так гарно, як на наноджиг. Зараз давайте ще наноджиг кинемо і зразу, думаю, щось ми впіймаємо. І з тієї сторони зараз ще покидаємо, а потім підемо далі. Але я скажу, далі буде складніше, тому що ось я ж кажу, ці труби — це як такі перспективні місця. Але тут зазвичай, бачите, невеликий окунь сидить, а коли ми підемо вже по річці далі, там вже, може, так гарно клювати не буде, там через закид. <laughs> Але там є шанс піймати і щучку, і гарного-гарного окуня. Тут, ну, тут є все. Тому зараз підемо шукати, впиратися. Бідний окунь дістав його, але <laughs> так, все, біжи. Так, ідемо шукати трофеї. А, зараз ще з тієї сторони покидаємо. Так, тут у нас нічого, біжимо далі. На цьому місці з-під того берега на лайт тичок і все, біжимо далі. Дві покльовки було і все. Ідемо шукаємо, шукаємо. Покльовки є, це вже добре, це вже значить щось почало прокидатися. Ну і як таке можна не зняти? У нас весна, всі дуже-дуже обережно. Дивіться, бачите, вже сидить, вусики свої розтопирив. Тікай. З того, що мені сподобалось, у фаворита вийшли ось такі нові балахони. Я не знаю, вийшли або вийдуть, ну блін. Принт, ви подивіться.
Я, до речі, на риболовлю її тягати не буду, буду по місту ходити. Дуже прикольна штука. Сьогодні просто одів, щоб показати. Дуже класно все зроблено, якість начебто непогана. Ну, звісно, треба носити, але є така штука, щоб ви знали. Зараз якраз її сонечко вийшло, знімаю і продовжуємо. І пам'ятаю, декілька людей питало, в спеку оці штанці круті, я вже їх доволі довго юзаю. Я скажу, якість крутезна, функціонал класний, в них, ну, не спекотно, класно, якщо треба штанці, то на літо, то ось це те, що треба. Дійсно прикольно. І пошив класний, і сидять класно. Тобто це те, що я можу дійсно радити. Так, фу, хоч трохи від вітру заховався, бо там таке було, там таке було. Це був виклик. Там оцю на тему взагалі кидати. Ого, та й тут щось <laughs> не дуже виходить. Уху-ху-ху-ху-ху-ху, друзі, нарешті. Бачите, затишок і одразу щось є. І щось я вам скажу. Щука! Та що ти робиш? Я тільки що стільки прокидав. Прокидав, блін, лайтом, хоч би щось. Ну, там, де ті роки я ловив непогано. В кількості і окунів, і щучок. І ось, я не знаю, покажу я вам чи ні. Взяла з краєчку, може й покажу. Давай. Блюберд, давай. Ось така. Ось така штука в нас, дивіться. Молодець, за краєчок. Таке як зубки. І ти вирішила нападати на маленьких. Оба! Це було не дуже швидко, я вам скажу. Прям погуляв-погуляв. Тик. Ось тільки що був тичок. Все на місці, все на місці. Ось ще разочок. Знов тичок, я не знаю, хто це, може окуняки. О, друзі, оце вже схід. Блін! Це була гарна щука. До речі, якщо я не помиляюсь, рибка новенька. Зараз подивимось. Не просік. Офсетний гачок вміє таке робити.
Так, так, так. Майже вийшло. <laughs> Те, що я хотів, майже вийшло, але ні. І я вам скажу, я не бачу. Я зубів не бачу. Не знаю чому, але зубів я не бачу. Але це, ну, це не міг бути окунь, тому що це повинен бути такий здоровий окунь. <laughs> Кілушний. Так, не здаємося. Зараз ми ще когось піймаємо. Гарне місце. Було, хвіст відкусило, два тички. Оце третій схід. Ну, тобто контакт. А оце вже може і окунь. Стягнуло, стягнуло. А ловитися коли ми будемо? І, до речі, прикольно, що ну, десь по центру і клює. Всі покльовки майже всі отак от по центру. Оця тільки щука отут ближче. Так, все, великим силіконом вже все обкидав по 3 рази. Більше нічого. Зараз, якщо щось з тичків було окуняшне, ми зараз доберемо. Дивіться, яке маленьке створіння. Сиділо під ногами. Щоб трошки наступив би. Так, біжи. Так, друзі, нанотема виривається вперед, як я й казав. Все ж таки тут були окунці. Так, хочеться поставити танту, щоб летіло ще далі. Ця штучка лапками тормозить, але поки воно ловить, хай ловить. І так, друзі, так вийшло, що в мене на цьому каналі не обмежений рекламний час. Тому для тих, хто ще не знає, в мене є свій інтернет-магазин "Тур Історії". Перше посилання під відео в описі. У-ху-ху-ху-ху-ху. Я це аж відчув. Так, другий пішов. І так, ще один підвис. Цікавий містячок. <clears throat> Я сюди зайду ще на зворотньому шляху. Зараз треба бігти далі. У нас ж там ще дуже багато трофеїв мене чекає. Тема сьогоднішнього відео у нас була така, що краще взяти, да? На що краще впертися саме ось весною, після нересту. Лайт чи може наноджиг, да? Мікроджиг. Ось я поки що навіть не скажу. <laughs> Поки що сам для себе навіть не вирішив. Я, звісно, більше кидав лайт, Да, там з вагами 3, 4, 5 грами, 3-4. І 2,5, 3 і навіть 3,5 дюйми. Тичків було небагато. Небагато риби, небагато тичків. Просто умови, які я пройшов до цього, вони були більше для цієї вудки. Якраз під той бережочок, там, де я вже ловив, там, де я пам'ятаю, просто нано-тему я туди не докинув би. Але бачите, там, де можна підлізти з нано, бачите, і був результат. Що от і перші труби, що оце містечко тихеньке. Побачив, що тюк був в зоні, в яку я можу докинути, і бачите, одразу результат. Тому я думаю, якби я більше впирався в нано, то може навіть поки що весною більш доцільно було б ловити на нього. Тим паче може влетіти якась мирна рибка. І, до речі, я вам скажу, якраз десь ось в такий час, в минулому році, я ось саме тут ловив карася на нано. Тому ось зараз ми, я думаю, більше якраз і будемо впиратися саме в нього. І побачимо, буде хоч якийсь результат чи не буде. Друзі, ось одразу після <clears throat> лайта взяв нано. <clears throat> Одне тут, ну, тут навіть казати нема про що, маленького окуня він ловить краще. І я думаю, не тільки маленького, а й пасивного також. Але проводку треба звикнути, треба робити дуже повільно. Якщо ви там, наприклад, звикли до, ну, навіть до мікрухи, да, такої швидкої, пошукової, то, ну, тут треба, блін, більше часу приділяти кожному місцю, кожній проводці. <laughs> Тобто все робити дуже-дуже повільно. Так, ось ще, бачите, друзі. Не знаю, знімав перед цим, ні. Повторюсь, що оця штука все одно мілкого окуня ловить набагато краще. Більше навіть часу витрачається, хоч закид і не такий далекий, набагато більше часу витрачається на проводку. Ось бачите, робимо все повільно, окуньок є. Так, заростає все, бачите, риба дуже гарно не клює, і ніхто сюди не йде. І ніхто не витаптує тропи і місця, все заростає, це погано. Так, дуже цікаво, що нам оце місце скаже. Тут, бачите, <clears throat> за рахунок того, що тут камінчик, тут рибка клювала гарніше. Але останній раз я тут взагалі нічого не зміг піймати. Давайте подивимось, що буде сьогодні. О, друзі! Нарешті щось відбулося. Ого! Зійшла!
<laughs> Це якась, знаєте, вже халепа. <laughs> Гарна також риба була і, до речі, дуже дивно себе поводила. Може навіть щось типу карась гарний, забагрений, там, не знаю. Але, ну, неважливо, ну, блін, хотілося витягти. <laughs> А я ще, бачите, присів тут і кайфував. Нарешті. Нарешті ми щось вхапили. Воно ще й пре кудись. Ну, я думаю, це окушарик, якого ми ще й зараз не побачимо, да? Побачимо. Ну, це вже, ну, те, як я не люблю ловити. <laughs> Читерський спосіб, можна сказати. Прям вздовж, отак вздовж, понад самим очеретом проводочка, і ось тільки так якийсь результат. Жахіття. Але нічого, починає потрошку, і це вже добре. Ще декілька слів повторюсь по цьому блюберду. Минулого року ви бачили, я, ну, <laughs> хто дивиться постійно, ловив на нано Блюберд. Цього року, бачите, це Блюберд до 3 грамів. Нано Блюберд — це той з гарною ручкою. Чому так? Тому що, ну, нано Блюберд, він більше для мормишки. Мені саме мормишка дуже легенькі ваги не зайшли. Ось я зараз 0,6 грамів кидаю, я дуже довго чекаю, поки воно втоне, тому що тут десь 2, може навіть іноді 2,5 метри, і треба прям почекати іноді. Якщо ви хочете ловити вагами до граму на мормишки, там, цілеспрямовано мирну рибу, там верховодку всю цю, це маленьке, то нано Блюберд. Якщо ж вам наноджиг більше, да, до вподоби, тобто коли ви можете там, ну ось цим можна вже 0, ну 0,8 в принципі можна кидати. Ось я 0,6 кидаю. Так, 0,6 кидати краще був би нано. Але ось бачите, кидаю, можна їм кидати і 0,6 грам плюс силікончик нормально. І якщо мені буде треба, я зможу поставити 3 грами плюс силікончик і ловити вже це, можна сказати, мікроджиг буде. Але в стоячій воді. Якщо ось я кидав на течії, то він вже валиться дуже сильно на 3 грамах плюс силікон, якщо у нас течія. В стоячій воді ще, ну, нормально можна ловити. Кому цікаво, що по приманках, да, ну, подивитися, що скільки коштує, як що називається, то в описі, як завжди, під відео, все на посиланнях я залишу по комплектах, по своїх, на які я сьогодні ловив. А так, в принципі, якщо ви дійсно думали, що є відео, яке відповість вам на питання, на які приманки ловити краще весною, це все не так. Такого не буває. <laughs> Тому що є місця, є умови, і ось в цих місцях, які були сьогодні, вийшло ось так.
Якби я рибалив в іншому якомусь місці, то все могло б набагато сильно відрізнятися від того, що тут. Так що у кожного із вас свої умови, свої місця, і в цих умовах краще вас ніхто не розбереться. Тому якісь невеличкі підказочки, звісно, можуть бути корисні в відео, але конкретної відповіді вам ніхто ніколи не дасть. Вам треба самим все зробити. <laughs> І тільки так. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Сьогодні таке невеличке відео, я зазвичай такі не викладаю, тому що сьогодні навіть нормальної риби я жодної не піймав, таку, яку можна показати, і прям супер. Але все ж таки потихеньку прокидається. Все, давайте підписуйтесь, лайки ставте. До наступного цікавого відео. Все буде Україна. Давайте.